Олександр скидає 200 гривень і пише: чому у Ковалика бинт на руці? Що трапилось?
О, це.
Ковалик, це є ін'єкційний наркоман, це вже пройшло 70 стрімів, це було варто зазначити.
Да, саме так. Я <laughs> підсів на електросамокати
<laughs>
і впав з нього. І що я хочу сказати, то що, по-перше, це не виключайте безпечний режим в Болті, бо там.
По-друге, бруківка то хуйня.
Бо безпечний режим — це до 15 км в годину, ти його виключаєш, і вже швидкість 25. І це була моя друга поїздка без безпечного режиму, і піздець, ребята. Ну.
Як на мене,
Просто Ковалик виглядає на людину, яка має їхати, знаєш, у велокріслі. <laughs>
от безпечний режим на самокаті — це коли самокат стоїть, а ти проходиш біля нього.
Да.
Оце єдиний безпечний режим. Я два рази їздив на самокаті. Це просто, да, ти економиш 5 хвилин, але це такі пригоди. Це просто такі пригоди. Ну, от, пішоходи, які йдуть, от так, знаєш, так.
Да.
Іде, іде просто 300 метрів рівно і отак повертає.
Так а це.
І ні, і я не люблю ловити, коли на самокаті погляди людей, типу, сука, ти збираєшся тут проїхати?
<laughs>
Да.
Я, ну да, де ще? Ну, тут.
Але дивись, це треба робити, тому що я собі купив самокат і я прям кайфую.
Да, це.
Да, я, звичайно, так само, як ви, попадаю в ситуацію, що людина йде по велодоріжці, я їй сигналю, вона мені каже, поїбало собі по сигналь. Та ясно, і таке теж є, але, типу, воно потрошки є, в нас є велодоріжки, це мене навіть замахують, якщо ти не в правильному напрямку їдеш по велодорожці, в них, виявляється, є ще напрямки, от, що теж важливо.
Напрямку велодоріжки.
Ну, типу,
Це як взагалі Дзюнька здивувало, що в пішоходів також є правила дорожнього руху.
Я вчора прийшов в автошколу на теорію. В нас тема пішоходи, типу, і у пішоходів є правила. <laughs> Я думаю, як я взагалі жив?
І ти завалив, розумієш?
І типу, що пішоходи теж мають праворуч ходити, з правої сторони.
а до речі, мали ввести закон, я не знаю, раніше, якщо, наприклад, пішохід спричинював ДТП, там машину стукнулись, то це було вина водія. Але якщо реально є такі пішоходи, які ну не вміють переходити дорогу, вони завжди перебігають. І якщо от він спричинить ДТП, то можуть заштрафувати пішохода. Я не знаю, чи цей закон затвердили, бо я би був дуже радий.
В мене баба переходить дорогу абсолютно як хоче. Вона на Стрийську наукову перехрестя по діагоналі піздує просто тако з двома торбами.
І каже, притримайте ту маршрутку!
Абсолютно.